Доброго дня. Буквально недавно я показував, як заливати в нові бочки віскар з кубиками хересними. Дивіться, буквально за одну добу, який колір вже має клірік. Так він прозорий, а так він вже, бачите, має якийсь відповідний колір. Коли ми закинемо ті кубики в бочку нову, просто ми беремо, ми зараз кубики нарізаємо таким методом, що вони влізаються от в той отвір. І заливаємо до цього, заливаємо цей клірик. Видержуємо один рік. Що вийде? Що клірик буде зсередини напитуватися іменно от тим хересом від кубиків. Бочка буде дихати, вона буде видихати і буде наповнювати оцей клірик своїми ароматами. 45 градусів якраз така досить хороша міцність. Якщо ви, допустимо, через рік часу не будете відкривати бочки, ви получите, ну, в залежності, які умови, звичайно, де стоїть бочка. Якщо вона стоїть у вас в кімнатних умовах, то ви получите, ну, приблизно 42 градуси по міцності віскар. Його не треба буде ні розбавляти, нічого з ним робити. Просто розлиєте в пляшку, відфільтруєте. Кубики, якщо захочете, вони просто разом з віскі і вилиються з бочки. І ви собі будете робити другий налив. От бачите, як виглядають наші бочки. Кльопка має бути хоча б 2-3 роки на вулиці. Тоді просто супер буде продукт. В іншому випадку буде плінтус. Цього не робіть, беріть професійні бочки, не тратьте часу і коштів на хто знає що, тому що ви купите на трасі якусь бутафорію, перепортите оцей свій клірик, і потім та бочка у вас буде грати роль мебелі, десь стаканчики ставити на ній або викинете просто. Майте це на увазі. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!